972 рік ознаменував початок нової ери для земель східних слов'ян. Молодий князь Володимир, вигнаний зі свого дому в Києві, повернувся з помстою. Він переміг своїх суперників і здобув трон. Це не було звичайним захопленням влади. Володимир мав сформувати долю свого народу на століття вперед. Його правління ознаменувало справжній початок того, що ми зараз називаємо Київською Руссю. До Володимира ці землі були клаптиком слов'янських племен, які часто ворогували між собою. Вікінги зі Скандинавії, відомі як варяги, утвердилися як торговці та воїни. Вони сформували елітний правлячий клас у таких містах, як Київ та Новгород. Сам Володимир був нащадком цих варягів, він успадкував їхні амбіції та військову майстерність. Ранні русичі були язичниками, їхні вірування корінилися в природі та поклонінні предкам. У них був пантеон богів, на чолі з Перуном, богом грому. Але зміни вже витали в повітрі. Торгівля привела Русь до контакту з різними культурами та віруваннями. На півдні лежала Візантійська імперія, християнська держава з багатою культурою та потужною армією. Володимир розумів, що для процвітання Русі потрібна єдність та місце на світовій арені. Він знайшов і те, і інше в релігії, яка ось-ось мала перетворити його царство християнство. Рішення Володимира прийняти християнство не було виключно питанням віри. Він був проникливим правителем, який розумів політичний ландшафт. Візантійська імперія зі своєю православним християнством пропонувала потужний союз. У 988 році Володимир зробив доленосний вибір. Він прийняв християнство і зробив його офіційною релігією Русі. Хрещення не обійшлося без труднощів. Деякі чинили опір новій вірі, чіпляючись за свої язичницькі звичаї. Володимир, однак, був рішучим. Він наказав знищити язичницьких ідолів і побудувати церкви. Найважливішою з них була Десятинна церква в Києві, свідчення нової віри та могутності Володимира. Але підхід Володимира виходив за рамки сили. Він запросив візантійських священиків поширювати Євангеліє та навчати свій народ. Він зафаундив школи та сприяв грамотності. Прийняття кирилиці, заснованої на грецькому письмі, полегшило людям Русі доступ до релігійних текстів та знань. Вплив християнства на Русь був глибоким. Воно забезпечило об'єднуючу силу, спільну ідентичність, яка перевершила племінні розбіжності. Воно принесло з собою грамотність, освіту та зв'язок із ширшим християнським світом. Рішення Володимира прийняти християнство принесло йому титул Великого, а пізніше і святість, як у Східній православній, так і в римсько-католицькій церквах. Його пам'ятають як людину, яка привела Русь у світло християнства.
Правління Володимира було не лише релігійним перетворенням, це був також час військової експансії. Він невпинно воював, розширюючи кордони Русі та зміцнюючи свою владу. Він підкорив бунтівні слов'янські племена, просунув кордони проти кочових груп і навіть кинув виклик самій могутній Візантійській імперії. Володимир розумів важливість захисту Русі від зовнішніх загроз. Він побудував укріплення вздовж південних кордонів для захисту від набігів печенігів, тюркського кочового народу, який становив постійну небезпеку. Він також розширив вплив Русі на захід, у напрямку Балтійського моря, зіткнувшись із польськими та литовськими племенами. Його найсміливішим кроком, однак, був похід проти візантійського міста Херсонес у Криму. Це стратегічно важливе портове місто на Чорному морі було ключовим центром торгівлі та воротами на південь. Захоплення Володимиром Херсонеса в 989 році стало свідченням його військових навичок та амбіцій. Це також зіграло ключову роль у його наверненні до християнства, оскільки саме тут він домовився про свій шлюб з Анною, сестрою візантійського імператора. На момент своєї смерті в 1015 році Володимир перетворив Русь з вільного об'єднання племен на могутню та єдину державу. Він забезпечив її кордони, розширив її території та утвердив її присутність на міжнародній арені. Його спадщина заклала основу для золотого віку Київської Русі за його наступників. Син Володимира, Ярослав, успадкував сильне та процвітаюче царство. Але він також зіткнувся з викликами, включаючи внутрішні чвари та зовнішні загрози. Ярослав, відомий як мудрий за свій інтелект та дипломатичні здібності, виявився гідним наступником. Він зміцнив свою владу, удосконалив правову систему та керував періодом культурного розквіту. Правління Ярослава ознаменувало зеніт Київської Русі. Він продовжив спадщину батька щодо експансії, забезпечивши контроль над північними торговими шляхами та досяг Балтійського моря. Він також воював проти печенігів, що завершилося вирішальною перемогою поблизу Києва в 1036 році. Цей тріумф фактично поклав край печенізькій загрозі та забезпечив південний кордон Київської Русі. Ярослав розумів, що справжня влада полягає не лише у військовій силі, а й у законі та порядку. Він доручив створення Руської правди, першого правового кодексу на східнослов'янських землях. Цей кодекс регулював різні аспекти життя, від майнових суперечок до кримінальних правопорушень, і заклав основу для більш справедливого та стабільного суспільства.
Окрім військових та правових реформ, Ярослав був великим покровителем науки та культури. Він заснував школи, побудував бібліотеки та запросив до Києва вчених та митців. Він доручив будівництво величного Софійського собору в Києві, натхненного його тезкою в Константинополі. Цей грандіозний собор, прикрашений приголомшливими мозаїками та фресками, став символом побожності та культурної витонченості Київської Русі. До XI століття Київська Русь була жвавим та динамічним суспільством. Життя оберталося навколо поєднання слов'янських традицій, варязьких впливів та новоприйнятої християнської віри. Соціальна структура була ієрархічною, з військовою аристократією на вершині, далі вільними селянами, ремісниками, а внизу – рабами. Християнство пронизувало всі аспекти життя. Церкви та монастирі були розкидані по всьому ландшафту, служачи центрами богослужіння, освіти та громадського життя. Люди святкували релігійні свята, дотримувалися постів та шукали пораду священиків та ченців. Церква відігравала центральну роль у формуванні моралі, наданні благодійності та поширенні грамотності. Родинні зв'язки були міцними, і розширені сім'ї часто жили разом у дерев'яних будинках. Сільське господарство було основою економіки. Фермери вирощували такі культури, як пшениця, жито та ячмінь. Торгівля процвітала, Київ служив головним вузлом, що з'єднував Скандинавію, Візантію та арабський світ. Розкішні товари, такі як шовк, спеції та срібло, надходили на Русь, тоді як хутро, мед та раби були серед її основних експортних товарів. Політична система Русі нагадувала форму феодалізму. Великий князь Київський був номінальним сюзереном, але він ділив владу з радою бояр, могутніх землевласників які командували своїми власними військами. Ці бояри часто змагалися за вплив та контроль, динаміка, яка зрештою сприяла фрагментації Русі. Незважаючи на зовнішню силу та процвітання, Київська Русь приховувала внутрішню напруженість, яка зрештою призвела до її занепаду. Сама система, яка давала їй силу, поділ влади між князівськими родинами, також посіяла зерна роздробленості. Принцип престолоспадання на Русі був складним і часто оскаржувався. Замість чіткої лінії успадкування від батька до старшого сина, трон часто переходив побічно між братами або навіть племінниками. Ця система, відома як міжницьке успадкування, була призначена для того, щоб запобігти постійному виключенню молодших братів від влади. Однак вона також створювала конкуренцію та нестабільність. У міру розширення Русі молодші сини та родичі Великого князя отримували уділи або менші князівства для управління. З часом ці князі ставали все більш могутніми та незалежними. Вони почали кидати виклик владі Великого князя, що призводило до конфліктів та суперництва. Зростаюча економічна міць деяких регіональних центрів ще більше посилювала цю напруженість.
Такі міста, як Новгород, Чернігів та Галич, перетворилися на важливі торгові центри самі по собі. Їхнє багатство та вплив зробили їх менш залежними від Києва та більш наполегливими у відстоюванні власних інтересів. До XII століття Київська Русь була не стільки єдиною державою, скільки вільною конфедерацією все більш незалежних князівств. Хоча Великий князь Київський зберігав номінальну владу, його влада слабшала. Було підготовлено ґрунт для періоду роздробленості та внутрішніх чвар, які зробили б Русь вразливою до зовнішніх загроз. Коли внутрішні чвари послабили Київську Русь, зі сходу виникла нова загроза – половці. Ці кочові тюркські народи, відомі своєю кінною майстерністю та стрільбою з лука, пронеслися степами, грабуючи та спустошуючи поселення. Половецькі набіги становили постійну загрозу для Київської Русі, порушуючи торгівлю, спустошуючи сільську місцевість та послаблюючи її оборону. Руські князі, часто у сварці один з одним, намагалися створити єдиний фронт проти половецької загрози. Деякі князі навіть вдавалися до союзів з половцями проти своїх суперників, ще більше посилюючи розбрат всередині Русі. Ці союзи, однак, виявилися недалекоглядними, оскільки половці були зацікавлені переважно у грабунку та не мали вірності жодному конкретному руському князю. Щоб зміцнити свою оборону проти кочової загрози, руські князі почали все більше покладатися на унікальну групу воїнів, відомих як «чорні клобуки». Ця змішана група тюркських та слов'янських воїнів, які оселилися на південних кордонах Русі, стала вирішальною лінією оборони проти половців. Вони були відомі своєю бойовою майстерністю, знанням степової місцевості та своїми характерними чорними шапками, від яких і отримали свою назву. Чорні клобуки відіграли важливу роль у захисті Київської Русі від половецької загрози. Однак їхня присутність також підкреслювала зростаючу залежність руських князів від найманих військ та послаблення центральної влади. Половецькі набіги, у поєднанні з внутрішніми чварами, значно послабили Київську Русь, залишивши її погано підготовленою до катастрофічних подій, які ось-ось мали розгорнутися. На початку XIII століття на Сході виникла нова сила, більш грізна, ніж будь-яка, з якою Київська Русь стикалася раніше – монголи. На чолі з блискучим та безжалісним Чингісханом монголи розпочали завойовницький похід, який мав змінити Євразію. До 1223 року монгольські війська, завоювавши величезні території в Азії, досягли кордонів Київської Русі.
Перше велике зіткнення між монголами та руськими князями відбулося в битві на річці Калка в 1223 році. Коаліція руських князів, ослаблена внутрішніми чварами та надмірно впевнена у власній силі, зазнала нищівної поразки від монгольської армії. Битва виявила руйнівну ефективність монгольської тактики, їхньої кінної майстерності та їхньої безжальності. Після перемоги на Калці монголи відступили на схід, але їхня перерва була лише тимчасовою. У 1237 році вони повернулися під керівництвом Батия, онука Чингісхана. Цього разу їхньою метою було не лише грабувати, а й завойовувати. Місто за містом падало під монгольським натиском. Рязань, Володимир та інші великі центри були розграбовані та спалені. У 1240 році монголи звернули свою увагу на Київ, серце Русі. Незважаючи на доблесну оборону, місто, ослаблене десятиліттями внутрішніх чвар та непідготовлене до лютості монгольської облоги, впало після жорстокої облоги. Монголи розграбували Київ, знищивши багатьох його жителів та зруйнувавши його церкви та пам'ятники. Падіння Києва ознаменувало фактичний кінець Київської Русі як великої держави. Монгольська навала мала руйнівний вплив на Київську Русь. Міста лежали в руїнах, торгові шляхи були порушені, а населення винищене. Політична єдність Русі була зруйнована, колишні князівства потрапили під монгольське панування. Культурне та інтелектуальне життя Русі зазнало серйозного удару, оскільки бібліотеки були спалені, а вчені втекли. Однак, навіть перед обличчям такого спустошення, спадщина Київської Русі збереглася. Монгольська навала, хоча й ознаменувала кінець однієї ери, також проклала шлях для виникнення нових центрів влади, особливо на північному сході, на землях Володимиро-Суздальського князівства та далі на північ, у Новгороді. Ці князівства спиралися б на культурну та політичну спадщину Київської Русі, коли вони кували власну долю. Історія Київської Русі служить як основою, так і застереженням для тих, хто прийшов після. Вона нагадує нам про силу єдності, важливість сильного керівництва та небезпеку внутрішніх розбіжностей. Спадщина Володимира Великого, Ярослава Мудрого та інших правителів Київської Русі продовжує лунати на землях, якими вони колись правили, свідченням незнищеної спадщини Першої Русі.